Аналітика наймів для нас, в принципі, це процес збору, аналізу та інтерпретації даних. І ми можемо на основі цих даних чітко бачити, чи є десь проблема, чи є якісь успіхи, і як все ж таки відбувається процес найму в компанію. Трекінг аналітики рекрутингу, аналітики найму допомагає компанії розуміти ефективність власної стратегії найму, чи вона успішна, чи вона дійсно працює так, як планувалось, приймати досить обґрунтовані рішення, а не просто аби тестити і сподіватися, що все вийде, <laughs> або можливо, так, це часто буває.
Або інтуїція. Так.
Покращувати candidate experience та репутацію роботодавця, адже, ну, багато хто забуває, але це той аспект, який досить сильно впливає на найм і безпосередньо на бізнес. А також допомагає CEO приймати data-driven рішення у побудові стратегії найму, а власне, не без того зменшити витрати на найм, збільшувати ефективність та результативність процесу найму і підвищувати якість рекрутингу через те, що там ви реально зменшуєте шанси найняти нерелевантного кандидата, оскільки аналітика вам чітко все покаже, на що звернути в майбутньому увагу.